Вечір, Україна. Добрий вечір, любі друзі. Знов ЧП. Знов Дніпро. Місце події — торгівельний центр «Караван». Дата події — минула субота. Працівники ТЦК та СП разом з поліцією роблять облаву на лівому берегу, торгівельний центр «Караван». Ну, як зазвичай, нічого надзвичайного. Вручають повістки, сортують людей, всі проходять, все гаразд, акція закінчується. І навіть нічого, ну, як, вроді би не трапилося. Але <clears throat> я на той час був на виїзді на фронті. <clears throat> Приїжджаю, і мені дозванюються мої близькі люди. Причому сразу двоє. І розповідають мені, що їх дітей, от, або їх знайомих дітей, ізрядно підшматували під час облави. Яким чином? Ні, не фізично, ні. У нас, виявляється, є такса <clears throat> 200 доларів або 8 тисяч гривень, які треба заплатити на місці, і тебе відпускають. Таких випадків накопилося в той день, накопилося більше 9. Ну, це ті, що як до мене звернулися. <clears throat> Я, як звичайно, виждав, звернувся до керівництва ТЦК та СП, поліції і так далі. Ну, він так тишком-нишком, щоб це урегулювати та розібратися на місці. Виждав до сьогоднішнього дня, а сьогодні у нас, якщо пам'ятаєте, середа, реакції нуль. Ніхто не хоче. Тому я проведу свою акцію. Ні, я не буду робити це скандал або журналістам віддавати матеріал. Ні. Я отзвітую вам та розповім вам, куди я їх направив та що я з ними зробив. У мене є картки цих людей, у мене є їх прізвище, ім'я та по батькові. Так що очікуйте продовження. Всіх кохаю, обнімаю, слава Україні!